Україна багата на дивовижні природні ландшафти, а її озера – це справжні перлини, які варто побачити хоча б раз у житті. Кожне з них унікальне, деякі відомі своєю прозорою водою, інші – лікувальними властивостями, а є й такі, що зачаровують своєю загадковістю. У цьому відео ми розповімо про 10 найгарніших озер України, які є ідеальними для подорожей та відпочинку. Озеро Сиваш, Херсонська область, Крим. Це величезна система солоних озер, які мають унікальний хімічний склад. Вода в Сиваші часто змінює свій колір від рожевого до червонуватого через високу концентрацію мінералів і водоростей. Озеро також відоме своїми лікувальними грязями, які використовуються для оздоровлення. Озеро Кит, Кіровоградська область. Це загадкове озеро, яке не має постійного водостоку, а його розміри змінюються залежно від пори року. Досі мало досліджене, воно є цікавим об'єктом для екологів та мандрівників, які шукають нові місця для відпочинку. Блакитні озера, Чернігівська область – це група водойм, які утворилися на місці старих кар'єрів. Вода в них має яскраво-блакитний відтінок завдяки високому вмісту мінералів. Тут є облаштовані пляжі, кемпінги та багато місць для активного відпочинку, тож це чудове місце для сімейного відпочинку або туристичних поїздок. Лемурійське озеро, Херсонська область – це справжнє диво природи, яке ще називають Рожевим озером або Українським мертвим морем. Його вода має унікальний рожевий відтінок завдяки спеціальним водоростям, а висока концентрація солей дозволяє легко триматися на поверхні. Купання в цьому озері має лікувальний ефект для шкіри та організму в цілому. Озеро Ялпуг, Одеська область. Найбільше природне озеро України, що простягається майже на 39 кілометрів, воно живиться водами Дунаю та є важливим екологічним об'єктом, де мешкають рідкісні види риб і птахів. Озеро популярне серед любителів риболовлі та спокійного відпочинку на природі. Озеро Світязь – найбільше та найглибше озеро України, яке входить до складу Шацьких озер у Волинській області. Його вода настільки чиста, що можна побачити дно навіть на глибинах до 8 метрів. Світязь відомий своїми піщаними пляжами та м'яким кліматом, що робить його популярним місцем для літнього відпочинку. Тут можна насолоджуватися купанням, риболовлею, катанням на човнах та місцевими смаколиками, такими як знаменитий вугор.
Озеро Біле, Рівненська область. Розташоване в мальовничих поліських лісах, це озеро має кришталево чисту воду та біле піщане дно, яке додає йому особливого вигляду. Біле озеро відоме своїми лікувальними властивостями, адже його вода містить високу концентрацію гліцерину, що робить її м'якою та корисною для шкіри. Наступне озеро Несамовите, Закарпаття. Це одне з найвищих озер Карпат, розташоване на висоті 1750 метрів над рівнем моря. Його оточує велична гірська панорама, а саме озеро має ідеальну овальну форму. З Несамовитим пов'язано чимало легенд, зокрема, що воно магічне і може виконувати бажання. Однак кажуть, що не можна кидати у воду каміння, це може викликати бурю. Озеро Бребенескул, Карпати. Це найвисокогірніше озеро України, розташоване на висоті 1801 метр над рівнем моря. Воно знаходиться у серці Карпат, біля гори Гутин-Томнатик. Вода тут настільки холодна, що навіть влітку вона майже не прогрівається. Проте краєвиди навколо Бребенескула зачаровують своєю дикою природою та атмосферою справжнього гірського спокою. Озеро Синевир, морське око Карпат, так називають це озеро через його унікальну блакитну воду та розташування серед високих гір. Синевир вважається одним із символів Карпат і є частиною національного природного парку. Навколо озера прокладені туристичні маршрути, а його атмосфера сповнена спокою та краси. Українські озера – це справжні природні скарби, які можуть подарувати незабутні емоції та враження. Від високогірних карпатських водойм до солоних рожевих озер півдня, кожна з них має свою унікальну історію та красу, яке з цих озер вам подобається найбільше. А, можливо, у вас є свої улюблені місця для відпочинку. Діліться в коментарях.